Всім привіт! З вами Бішко Тарас, і сьогодні я вам покажу, як зробити Hard Reset на смартфоні Doogee модель ікс десять. Ось я зараз вам покажу модель. Давайте відкриємо налаштування. Так, зроблю меншу якість, щоб яскравість, щоб було видно. Заходимо в налаштування. Про телефон. Ну, це Doogee модель ікс десять Android шість точка нуль. Так, я вам покажу Hard Reset. Давайте виключаємо смартфон. Все виключили. І я вам покажу дві способи. Перший спосіб — це через режим Recovery, це кнопка плюс і мінус і включення. І другий спосіб — це режим Factory, режим Factory Mode. Далі показано Recovery. Для цього нажимаємо кнопку плюс і включення. Так, нажимаємо дві кнопки. Все, ось появляється буде меню. Для того, щоб вибрати, нажимаємо кнопку мінус. Це Recovery. Ось ми попали в режим Recovery. Для того, щоб попали в режим Recovery, нажимаємо кнопку включення і плюс. І все, появляється таке меню. Далі відкриємо на Wipe Data Factory Reset. Нажимаємо. І все, і кнопка Yes Delete or Delete. І все, і ваші дані складаються. А я цього робити не буду, як мені треба інформацію на смартфоні. Далі, показуємо другий спосіб. Нажимаємо Power Off. І все. Далі, другий спосіб — це через режим Factory. Далі, нажимаємо кнопку мінус включення. Все, кнопки можемо відпустити. І все, почекаємо, як будуть китайські ієрогліфи. Ось по, ось по режим Factory Mode. То, щоб зробити Hard Reset, це потрібен третій знизу. Оце третій знизу. Це називається Clear Flash. І все, нажимаєте і все. І у вас стирається всі дані. Це робити я не буду, тому мені треба на останнє перезавантаження.
І все, і стирається у вас пароль, графічний ключ і все так далі. Якщо ви зробили Hard Reset після Hard Reset, у вас буде просити Google аккаунт. І все. Я свої дані стирати не буду, як мені потрібно всю інформацію. І все. Ось, кому сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і все. Тому всім удачі, всім па-па.